Доброго дня! У нас є комплект задньої навіски до М Т З. Виробництво Ромни. Так він виглядає. Такої комплектності. Комплектність входить краб в зборі з пальцями, нижня оська тяг навіски, кронштейни, тяги продольні, стяжки, розкоси, нерегулюємий та регулюємий, та тяга центральна, поперечина комплектна. Також є можливість доставки в Латвію, Литву та Естонію через перевізника. Дякую.